Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні у нас тридцять перше число липня місяця, понеділок. Сьогодні ми займемося такою роботою, як засолка огірків для зими і для такого вжитку, як би казати, повседневного вжитку. Це я зараз знімаю, знімаю природу. Зараз перейдемо до огірків. Нас тут гремить. Ну, обіцяв по прогнозу дощ, ну він, мабуть, і буде скоро дощ. От, так що переходимо до огірків. Огірки в нас тут вже вибрані, ми утром сьогодні вибрали і намочили водою. Перед тим, як приступити до засолку, ми засолюємо ми у банки в стекляні трьохлітрові. І в погріб на зиму, і для повсякденного вжитку в холодильник. В трьохлітрових банк-, банках під кришками, не металевими, а обикновенними пластиковими кришками. От. Який процес, я зараз вам буду потихеньку об'ясняти. Ну, вибрали ми огірки, перебрали. Оце, оці огірки ось підуть на малосолку, тобто для, для кожнодневного вжитку. А ці огірки підуть у погріб на зиму. Ці огірки ми будемо перші, що я сказав, для повсякденного вжитку ми будемо от, по одній, по одному рецепту засолювати, а це по-другому. Ну, для того, щоб для, для кожнодневного вжитку огірки вибираються такі більшенькі, тому що от, ну, допускається, ну не допускається тут такого, ну, от, норми такої нема, ну десь дванадцять-тринадцять сантиметрів довжину. Чим довший огірочок або плотніший, вже він такий зелений, хороший, він буде смачніший для того, щоб вживати малосольними. От. На малосольні огірки вони ставляться потім після спеції вложили ми у баночку, огірки зложили і залили розсолом. Який, як розсол приготувати, я буду показувати пізніше. Ну, з відношенню так на літру води Де-то тридцять-сорок грам. Це буде для малосольних огірків. Для тих, що у, будуть йти в погріб на зиму, тут концентрація солі трошки буде більша. Так, де-то від шістдесяти до сімдесяти грамів от, на літру води. Процес приготування розчину, який засолюватиме, я покажу вам. Як сіль от, зважувати, теж покажу. Ну, а зараз огірки, оце ж вони замочені. Зараз вони повинні часів, хоча б часів два, от, побути у воді. От, ну, не знаю, воно може що впливає чи не впливає. Ну, так, вроді вже прийнято, так ми солили. От, ми, може, цій технології не відмовляємося. От. Так ми, от тоді, як вони ось трошки побудуть, я їх помию красиво, от, ну, щоб вони чистенькі були. І тоді будемо накладати в банки. Ну, тобто не я, а в мене тут був помічник, який накладе в банку. І туди ми в банку заложимо укроп. Укроп. Не український окупант, а укроп такий, що на городі росте. От там небагато. Ну, покажу я це все, як закладається. І все. На, на зиму сюди ми укроп і листок хрону. Зелений листок хрону там подрібнили і теж в банку. І теж залили розсолом, накрили кришкою і в погріб. Ну, зараз приступлю я, перемию, а потім продовжимо нашу розмову. Ну, в общем, помили огірки при помощі щотки, тому що дощі йдуть кожен день, земля до огірків пристає. Ну, в общем, це буде в нас малосольні огірочки, це огірочки, які будуть йти в погріб. Ось, бачите, тут трошки ще й і черненьке появилось. Ну, тут витриться воно. Це сюди, ну тут розмір другий. Буде тут от такі огірки десь дев'ять-десять сантиметрів. Ну, це тут меншенькі, ну є от, примерно, дванадцять сантиметрів. От. Який ще тут є? Ось дев'ять. Ну, от у такому розмірі. дев'ять-десять сантиметрів. І оці будуть у баночки накладатися, і будуть вони на зиму от стоять до, ну, ну, до слідуючої весни або до слідуючого літа. От. А ці будуть вони використовуватися зараз. От, засолом і в холодильник зразу. І тоді можна відтіль вже брати і вживати.
Ну, ось ще укропчику нарвали і листя хрону. От тут воно так подрібнили чуть-чуть, щоб у банку влізти. Ну, це воно укроп обов'язково, ну, листя хрону. Ну, от, воно тут, звісно, дає присмак який-то, ну, неплохо його додати би. Ну, так і потрошку от, по жмені, по такій жмені прийдеться в банку ложити. Ну, трьохлітрову банку, то жменю і хватить. Багато його не треба. Ну, це все, що по тому, по при добавках. Ну, а горчицю не треба кидати. Ну, я, взагалі-то, ми не кидали. На помідори кидали раніше горчицю. Ну, хто його знає, воно тоді. Ну, да, огірки не треба. Вони тоді чистенькі, хороші огірки. Ну, в общем, оце таке. Далі будемо робити, у банки закладати, а тоді розсол я приготовлю. І зальємо, і все буде нам ясно. В общем, пішов я, зробив вони ізолентою, обмотав е- границю, скільки насипати солі, ставимо на віса. сто сорок чотири грами. О, сто сорок чотири грами. Будь ласка, все вірно. Так що по скільки оце будемо, оце по скільки і будемо сипати. сто чотирнадцять у нас чарочку важила, а сто сорок чотири отнять сто чотирнадцять, получается тридцять грам. Так, все. Так, у нас дві банки получилось. У банку півтори літри і півтори літри. Значить, три літри. Черпачок літровий у нас. Значить, три черпачки надо буде у, улить. Сейчас, як же ж однією рукою знімати. Е, ну ладно, сейчас я виключу камеру, три черпачки виллю. От, а потім продовжимо. Насипали ми солі. От, тут три літри. От води на літру треба тридцять грам. тридцять грам.
Раз. Ну, в общем, сейчас ще, а тут три літри, значить, ще треба тридцять грам, почти дві, дві по, по, по тридцять грам. Ну, я зараз виключу, тоді добавлю. Тоді будемо колотити. Так, засипали ми солі. От, три по тридцять грам, считаємо дев'яносто грам на три літри. І починаємо колотити. Ну, це почти чарочка отака, що я казав, почти повну. Ну, це ж порядок, так би сказати, ми вже ж на відео ж хочемо показ-, хочу я показати, що може хто буде робити там не на, не на дві банки, на одну банку. Це там називається тоді півтори літри, ну треба дві літри. На дві банки треба шістдесят грам солі. На одну банку, на, на дві літри. На дві літри шістдесят грам солі. А на три літри дев'яносто грам солі. От, оце те, що на малосольні огірки ми робимо. І отак помішуємо. Тут ще муха, та зар-, муха причепилась. Мішаємо до повного роз-, розчину цієї солі. Отака кописточка в нас є. Ну, в общем, положили. Потім беремо цей черпачок, зачерпуємо і починаємо заливати. Отак. Раз. І другу баночку. Ну, а тепер зараз з відра попробуємо залити. Так. Все. Все, трошки розсолу ще й осталося. Ну, це не страшне. Ми його виллємо, а потім беремо кришки. У нас тут обикновенні кришки такі, що не здорово Натягувати треба. Накрили і отак. І односимо їх у холодильник зараз. І ставимо, і вже вони через два дні будуть готові, трошки просоліють. Якщо треба срочно, то треба на, на, на ніч хоча б поставити не в холодильнику, а на відкритому повітрі в кімнаті. От, вони тоді трошки про, про, просоліють, і тоді вже на слідуючий день можна, ну, якщо, примерно, на, на завтра на утро, то от ми зараз, так би зараз, зараз чотири години, ось, оце відкритою поставили. Утром вже можна буде брати, а потім е, остачу поставити в холодильник. І тоді вони будуть довго зберігатися зелені, такі, як оце вони стоять. І, як би сказати, добрі будуть, ну, як би, смачні. Смачні огірки. І вони там солі небагато. Ну, солі багато не треба їсти, тому що воно на здоров'я пагубно впливає. Все должно бути в нормі. Так що, ну, далі ми, я не буду показувати програму, там, яку на погріб солиться. Така сама от, процедура засолки, така сама оцей самий спеції, тільки туди шістдесят грамів солі треба сипати. Або на віса, або, ну, треба перший раз поважити, ну, від шістдесяти там, до сімдесяти грам на літру води. І тоді будуть вони стояти довго і нічого їм не, не трапиться, навіть без ніякої закатки, без нічого. Тільки кришки там, от я покажу кришки, тут там тугі треба ставити, оці ось плотні такі, що вони, треба тоді нагрівати їх, щоб вони герметично держали от, отам весь той розчин, щоб туди не попадало з, з, з атмосфери повітря, бо буде окислюватися, і вони перекиснуть і будуть погані. Оце що я хотів вам сказати. Кому воно сподобалось, от, я ще вам, то хорошо. Я в основному викладав вам по технічній частині, там по мотоциклах, по, там, по, по других, там, по токарному станочку. А це, так би сказати, сугубо господарське, о, так би сказати, яким користуються всі і вся, і в селі, і в місті. От. Це основний продукт українців. Можна було б трошки сало їсти, але не завжди. Тим паче, якщо людина вже у годах або в роках із стажем, то їй побільше треба їсти огірків і довше проживе. Ну, буду вам кланятися всім, всім добра, здоров'я на довгі роки життя. Їжте побільше огірків і будете мене пам'ятати мою пораду завжди, тому що огірок, там багато корисних мікроелементів. Поменше будете таблетки кушати, а кушайте, їжте огірки і буде все, все в порядку у вас.
Миру вам, злагоди, перемоги в війні. Дай Боже всім вам здоров'я і всього самого найкращого. На все добре, до нових зустрічей. Зустрічей на каналі. Ну, не з огірками, ну помідорів у цьому році не буде. Почорніли в нас, все кончилось, все, каже шек, все пропало. Менше роботи вже буде. Ну, огірки треба буде засолювати. Все, закінчую. Всім спасибі. Дякую за увагу.